Кілька років поспіль дослідниця Хелен Фішер вивчала розлучення і прийшла до висновку, що найчастіше пари розлучаються або через 4 роки після одруження, або коли в родині є одна і неповнолітня дитина. Як вона це пояснювала? Наступним чином. Перше, ну, чоловік – це тварина, і в нас є наші сородичі ссавці, да, певні роди обіз'ян, які залишаються парою лише тоді, коли треба доглядати за дитиною. Як тільки дитина стає самостійна, тобто вона вчиться їсти, там щось мінімально якось добувати собі їжу, шлях батьків розходиться. Все, залишається або одна самка, або взагалі всі втрьох розходяться по різних життях. Так само в наших пращурів гомінідів, згідно з історичними дослідженнями, вони десь кожні 4 рочки народжували нову дитину. На той час 4 роки це було достатньо, щоб дитинка навчилася ходити, бігати, якісь корішки там собі викопувати. І це було досить, щоб заводити нову дитину. Тобто оця генетична пам'ять поколінь, що через 4 рочки повинна щось досконально змінитися, вона десь внутрі нас є. Вона приводить класний приклад своєї теорії, коли саме через цей період інша людина починає тебе дратувати. Тобто оці всі жарти, які були такі милими, оці якісь звички, оце все. Якщо пара не проходить оцей кризис 3-4 року, вона розлучається. І велика кількість пар цього не проходить. То Фішер задає питання: може, так влаштовано генетичною пам'яттю предків, що ми просто налаштовані на те, щоб не залишати в житті одного єдиного самця або самку і якмога більше урізноманітнити генетичний портфель? Ну, може і так. Це, ну, стосовно неповнолітньої дитинки, ну, світ зараз настільки змінився, що, ну, є такі дитинки, які ще в 40 років буде дитинкою, мамі на радість. Або їй, або йому в 29, там, лоша двометрову, він дитинка, він що собі шукає. Це ніяк не виправдовує кількість розлучення, яка є навколо, або, може, хоча пояснює. Може, це не ми, може, це генетика. А ви що скажете?